Доброго ранку, дорогі друзі. Середа, 18 вересня, і до Нового року залишилося 104 дні. Тобто, якщо сьогодні ви почнете будувати собі нове життя, то до Нового року встигнете хоча б закласти фундамент, або хоча б купити лопату. А ще сьогодні Лубни святкують свій день міста. Лубни, вітаю вас, ви прекрасні. Поруч Миргород, і от якщо Лубни сьогодні як святковий торт, то Миргород – це чай до нього. Бо яке свято без чаю? Тому, друзі, беріть приклад із цих міст. Навіть якщо ви маленькі, не забувайте голосно святкувати себе. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І тепер давайте до свят, які сьогодні такі ж строкаті, як шафа після літнього розпродажу. Всесвітній день фіолетового бюстгальтера. Чесно, я не знаю, хто придумав цю дату, але впевнений, це був маркетолог, якому просто нудно стало продавати чорні. Якщо у вас сьогодні немає фіолетового, не біда, просто надіньте два червоних і скажіть, що це новий дизайн. Далі Всесвітній день корпоративної культури, тобто день, коли навіть принтер у офісі повинен казати «дякую» після того, як його вимикають. А ще Міжнародний день читання електронних книг. Читаєш культурний, не читаєш, батарея економиться. Ідеальний баланс. І на завершення Всесвітній день бамбуку. Це як день металу, тільки для панд. Якщо побачите сьогодні бамбук, обійміть його, тільки не переплутайте з сусідським парканом. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Аркадій, Борис, Володимир, Іван, Костянтин, Михайло, Олексій, Петро, Сергій, Аріадна, Єфросинія, Ірина і Софія. Вітаю вас, друзі! Бажаю, щоб ваше ім'я звучало так часто, як будильник у понеділок. Що по прикметах сьогодні? У цей день традиційно збирали шипшину і варили з неї відвари. Або, якщо не було шипшини, збирали кущі і вдавали, що це шипшина. Також спостерігали за журавлями, якщо відлітали, кричали їм услід «Повертайтеся з піцами та дешевими квитками на літак». А молодь влаштовувала вечорниці. Це була як сучасна вечірка, тільки без Wi-Fi. Що сьогодні не можна робити ні за яких причин. Сьогодні категорично заборонено лаятися на інших, ну, в принципі, як завжди. Бо всі слова повернуться до вас. Уявіть, ви сказали комусь дурень, а через 5 хвилин ваш холодильник закривається зсередини і не віддає ковбасу. Ну і тепер на черзі гороскоп, наша улюблена рубрика Овен. Сьогодні ви зрозумієте, що ваша головна суперсила – це вміння знаходити зарядку тоді, коли всі вже здалися. Телець, остерігайтеся людей, які надто довго дивляться на ваші шнурки, вони щось замислили. Близнюки, сьогодні ви отримаєте несподіваний бонус, ваш чай нарешті настоїться рівно ті хвилини, які ви хотіли. Рак, ви відчуєте магнетизм до холодильника, але холодильник не відповість взаємністю. Лев, чекайте сьогодні моменту, коли навіть ваш кіт скаже «ну ти переборщив». Діва, вас чекає зустріч із дивним незнайомцем, який раптово знає ваше прізвище. Це кур'єр. Терези, сьогодні ви відкриєте двері не тому, хто дзвонив, і це буде найкращий момент дня. Скорпіон, у вас є шанс почути дякую від людини, від якої ви цього найменше чекали, можливо, навіть від дзеркала. Стрілець, не бійтеся сьогодні експериментувати, навіть якщо це додати в чай 3 ложки солі замість цукру. Це досвід. Козиріг, сьогодні ваше обличчя стане мемом, тільки акуратно, краще не в офіційному чаті.
Водолій – день, коли ви випадково зробите щось геніальне, наприклад, знайдете спосіб відкрити двері ліктем. Ну і риби, ви зрозумієте, що пік щастя – це коли Wi-Fi сам підключився і навіть без пароля. Це все по гороскопу, а тепер, як завжди, про головне. Друзі, звертаюся до вас серйозно. Ви знаєте, що четвер – це день, який вчить витримці. Бо ніби ще дуже близько до вихідних, але й понеділок уже пережили. Це день, коли ви можете показати «я не зламався». Пам'ятайте, великі справи робляться не тоді, коли ви в хорошому настрої, а тоді, коли ви втомлені, сонні, але все одно підняли себе і пішли. Ви сильніші, ніж ваші відмовки, і хай сьогодні для вас працює проста фраза «Не відкладайте мрію на потім, бо потім може бути зайняте». Друзі, не чекайте ідеальних обставин. Робіть зараз, бо ваші дії сьогодні – це фундамент того життя, у якому ви прокинетеся завтра. Ну, а я, як завжди, дякую вам за цей ранок і за те, що ми знову разом. Бажаю вам дня, в якому навіть чайник закипить з усмішкою. Побачимося завтра у цей же час. Пам'ятайте, ви головний герой свого серіалу. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.